В Івано-Франківську сімдесяту річницю проголошення акту відновлення української держави відзначили театралізованим дійством. Ініціатором флешмобу стала обласна організація У Н П. Кажуть, хотіли відтворити події червня сорок першого року. Все відбувалось на балконі будівлі, де знаходиться осередок політичної партії на Вічевому майдані. Мешканці міста побачили оунівців, почули записи виступів Степана Бандери та Ярослава Стецька. Організатори запевняють, в такий спосіб хотіли хоч на деякий час повернутися в ту добу і довести важливість державотворчого процесу в нашій історії.
Ця дата є важливим тим, що в сорок першому році проголосили саме відновлення, а не створення. Отже, люди тоді, е, в ті буремні часи посилалися на четвертий універсал Української Центральної Ради. І це є дуже важливим, оскільки не відбулося істотного переривання, е, українського державотворчого процесу. І, можливо, якщо б в дев'яносто першому році депутати відкрили підручник з історії, то, можливо, так само відбулося би, знову ж таки, відновлення української держави, а не проголошення її з нуля. І на даний момент ми святкували б не двадцяту річницю української незалежності, а, можливо, якусь іншу дату, якесь інше свято.